Що дорожче за все на світі. Колись та давно жив на світі один молодий принц. Змалечку всі казали йому, що мудрішого і гарнішого за нього нікого в усьому світі нема, і він так загордився, що навіть сам став у те вірити. А коли настав час женитися, то принц заприсягся, що візьме за дружину тільки ту дівчину, яка буде водночас і розумною, і красивою. Не хотів він, аби його дружина була красивою та дурною, або розумною та невродливою. Отож старий король скликав у палац усіх найрозумніших та найвродливіших дівчат королівства, але жодна з них не припала до серця його синові. І тоді молодий принц вирішив сам пошукати собі наречену. Перевдягся він у простий одяг, сів на коня і поскакав сам один без усякого почту. Де він тільки не побував, хлець не пів світу об'їстим, на одну дівчину побачив, а нареченою собі так і не знайшов. Одна навроду гарна, так розного їй бракує, інша розумна, так красою її господь обділив, тож довелося принцу повертатися додому ні з чим. От їде він густим, дрімучим лісом, аж і смеркати стало. Кінь його притомився, та й самому їсти пити хочеться, а лісу кінця краю немає. Раптом бачить принц над деревами димок, а трохи згодом і хатинку. Маленьку, перехняблену по самі вікна в землю вгрузло Зліз принц із коня, увійшов до хатинки і бачить, сидять за столом старі, престарі бідно, вдягнені діти з бабою й вечеряють черствим хлібом та молоком. Принц уклонився господарям і каже Здравствуйте, люди добрі, пустіть мене переночувати, Мені ще далеко їхати на дворі вже вечір. А вже ж пустимо, відповів дід, не в ж вам ночувати, адже нічліг із собою ніхто не возить. Тільки люди ми прості, небагаті. Боюсь, не зуміємо догодити ваші милощі. А мені нічого особливого й не треба, сказав принц, як ви, так і я. По тому дід вийшов із будинку, прив'язав коня й дав йому оберемок сіна, а бабця тим часом заходилася пригощати гостя молоком із сухарями. Повечеряли вони, а старий і каже гостеві Лягайте, ваше милостине, ліжко, а ми з бабою на лавці переспимо. Ні, ні, відповів принц. Я не хочу завдавати вам клопоту, Постеліть мені сіна на підлозі та й по всьому. Так вони й зробили. Умостився принц на сіній миттю заснув міцним сном. Дуже вже сильно стомився він у дорозі, і всю ніч снилися йому дівчата красуні, яким бракувало розуму, і дівчата розумниці, яким не вистачало краси. То тільки оберемок сіна не королівське ложе. На ньому довго не поспиш, тим паче з незвички. Ще й світати не почало, а принц уже прокинувся. Прокинувся і ранку раптом йому здалося, що у верхній світлиці прятка дищить, і дж... дівчина пісню співає. І та дівчина так гарно співала, що принц заслухався і забув про все на світі. От повставала вранці дід з бабою, а він їх і питає А хто це у вас у верхній світлиці так гарно співає? Почувши це, діти і баба враз заходили ця принца переконувати, що там нікого нема, що то йому, мовляв, просто вчулося, та принц від них не відчепився, доки вони йому всю правду не розповіли. Є, кажуть, у нас донечка Дагмар, от вона і співала сьогодні вранці, тільки ми її від усіх ховаємо, живемо в лісі одні й боїмося, щоб її, бува, не скрив, далека недобра людина. Чи не забрав часом хтось від нас? Без неї ми пропадемо. Вона в нас така майстриня і пряде, і тче, усіх годує. Так, то воно так, каже їм принц, а можна на неї глянути? Чи вона така некрасива, що її людям показати соромно? Ох, і розсередився ж дід. гукнув він донечку, щоб та спустилася вниз. А принцю тільки того й треба. Дівчина митця збігла вниз та й питає, для чого ви мене покликали, татко?» Та от, каже їй дід, іди он з гостем привітайся. Вона глянула на принца, почервоніла та так і завмерла, наче до місця приросла, та й принц від неї очей відірвати не може. Багато він по білому світу попоїздив, а такої красуні ніде не зустрічав. Довго вони отак одне на одного дивилися, потім принц таки опам'ятався не личило йому, королівському сину на просту бідну дівчину так задивлятися. Тож він попрощався з господарями, щедро нагородив їх за притулок і поскакав собі геть. От повернувся принц додому, а спокою собі знайти не може, не може він забути красуню Дагмар, куди не гляне, куди не піде, скрізь вона йому вважається. І тоді принц вирішив: треба перевірити, чи вона так само розумна, як і красива. Якщо ні, то й думати мені про неї нема чого. Послав він до дівчини гінця з двома шовковинками і наказав їй виткати з них запону для королівського ліжка, а Дагмар відламала від поліна дві скіпочки, дала їх гінцю й мовила Перекаже принцу, нехай звелить змайструвати із цих скіпочок верстат, щоб мені було на чому шовк ткати. І тоді принц зрозумів, що дівчина не дурніша за нього, але він вирішив все таки ще раз її перевірити, знову послав до дахмаргінця і звелів їй з'явитися в замок ні вдень, ні вночі, ні пішки ні на возі, ні без вбрання, ні вдягненої. Дагмар розповіла про все батькові, а той тільки руками розвів. Хіба ж це можливо? сказав він, з таким хитромудрим завданням опоратись Нічого, татко, посміхнулася Дагмар. Принц розумний, але я теж не ликом шита. Вона розстелила на землі рибальську сіть і, сівши за неї, на неї, звеліла батькові тягти її вулоком до принца. До замку дівчина прибула, коли вже почало смаркати. День ішов до кінця, а вечір іще не настав, а вдяглася вона в довгу полотняну сорочку. Принц зустрів її, повів у палац і сказав старому королеві Бадечко, кращої і розумнішої дівчини, ніж дагмар нема на всьому білому світі, дозволь мені з нею дружитись, тому що ні про яку іншу наречену я й слухати не хочу. Вислухавши сина, король насупився, де ж це таки бачно, що принц на простій бідній дівчині оженився, та принц від свого рішення не відступав, тож довелося королю погодитись. Невдовзі зіграли гучне весілля, і молодята зажили душа в душу. Минув якийсь час, батько принца помер, і він став королем, а його дружина королевою. Давно не було в данії такої мудрої, справедливої королеви, як Дагмар, звичайної собі дівчини з простої, бідної сім'ї. Вона завжди пам'ятала, що сама виросла в нестатку, тож намагалася допомагати бідним людям чим могла. Саме за це любили Дагмар люди і славили її розум та красу. І от якось запала в серце короля чорна думка. Він злякався, що підуть чутки про те, що, мовляв, король не своїм розумом живе, а всіма справами в королівстві керує його дружина. І тоді король покликав до себе королеву та й мовив: Пообіцяй мені, що ніколи не будеш втручатися в мої королівські справи. А якщо порушиш цю обіцянку, я відійшлю тебе назад до твого старого батька в лісову хатинку. Нехай буде по-твоєму, сказала з поспішкою Дагмар, адже в мене і своїх справ вистачає. Після цієї розмови король став країною правити та суд вершити, а Дагмар тільки в замку порядкувала. Повеселішав король, і знову зажили вона душа в душу. Та ось одного разу сталася одна пригода двоє селян, бідний і багатий, їхали додому з ярмарком. Як відомо, селяни, повертаючись із ярмарку, неодмінно зупиняють коней біля першого ліпшого шинку, щоб пивцем посмакувати. У кого бариш, великий той із радості п'є, а хто з битків зазнав, горе заливає. От і ці двоє так само зупинилися. Випили вони по кохлю випили по трьому та й засиділися допізна. І доки вони сиділи, біднякова кобила привела лошадку. маленьке, тямуще Підхопилося воно на ніжки, злякалося чогось і підбігло до коня багатія. Вийшовши з шинку, селяни побачили лоша. А багатій був страшенний жаднюга. Він, хоч і випив чи маленько, відразу зметикував, що можна чужим добром поживитися. Глянь, сказав багатій. Мій кінь луша привів. Та ні, відповів бідняк, це моя кобила ожеребилась. І тут багатій почав сперечатися: Та як же твоя, коли воно біля мого коня стоїть? Отож почали вони одне з одним судитися, стали по судах ходити спершу до молодшого судді, потім до старшого судді, а потім і до найголовнішого. Ходили, ходили, та так толком нічого й не добилися. А суди, ясна річ, не дешево коштують і тут плати, і там грошики викладай. Багатому то що, в нього грошей кури не клють, а бідняк усе своє добро просудив, хоч із сумою по світу йти. І тоді він надумав просити захисту в самого короля. Вислухав король селянина і, хоч і розумний був, а розсудив не краще за дурних суддів. Біля чого його коня лошадку знайшли, тому воно й належить. Пішов підняк додому і те, голову повісив і дума собі ні, не знайти мені, мабуть, правди. Аж тут зустрів він якогось доброго чоловіка і розповів йому про свою біду. Той вислухав і каже «Ідино до королеви, кажуть, що вона мудріша і справедливіша за короля. Може, і твоєму лихові якось зарадить. То й справді піду до королеви, подумав селянин. Гірше не буде а мені все одно пропадати. От прийшов він до королеви, розповів їй усе і став просити, аби вона перед королем серце за нього замовила. Королева подумала хвильку та й каже На жаль, я нічим не зможу допомогти, бо пообіцяла королю ніколи в його справи не втручатися. Але я дам тобі одну добру пораду, тільки запросягнися, що не вибавкаєш, хто, хто тобі її дав, а то накличеш на мене біду. Серенин став клястися й буритися, що триматиме язик за зубами, і тоді королева йому сказала Завтра вранці візьми сіть та йди до піщаних пагорбів біля моря, закинь сіть у пісок, а потім сядь і чекай. Цією дорогою король щоранку на полювання їстить. От як зупинить він коня і запитає, що ти робиш, то ти скажи йому, що рибу ловить ловиш. Він здивується і знову запитає Як можна рибу на сухому березі ловити? А ти йому у відповідь Якщо кінь лошадку може привезти, то й риба на сухому березі буде ловитися. Селянин зробив усе так, як його королева навчила. Прийшов до моря, закинув сітю пісок сів та й став чекати. А тут якраз і король із почтом наспів. Осади він, коня й питає А що це ти тут робиш? Рибу ловлю, ваша величність», – відповів підняк. Та ти, мабуть, старів, чоловіче, добрий, засміявся король. Як же можна рибу ловити на сухому березі? А селянин йому відповідь. Якщо кінь лошадку може привести, то й риба на сухому березі буде ловитися. Король подумав, подумав і зрозумів, що справу з лошам він розсудив несправедливо. А скажи нам мені, чоловіче, ти сам до цього додумався, чи тебе хтось навчив? запитав він селянина. Ніхто мене не навчив, відповів йому бідняк. Гаразд, вступай слідом за мною в палац. Сказав король і, повернувши коня, поскакав уперед. Вінняк поплентався за ним. От прийшов він у палаці, бачить, сидить король на троні. По праву руку від нього мішало грошей стоїть, а по ліву варта із сокирами на поготові. Вибирай, каже йому король. Якщо розкажеш, хто тебе цій витівці навчив, то одержиш своє лошата, ще й мішок золота на додачу. А як не розкажеш? То тебе моя варта на першому ліпшому сучку повісить. Що ж робити, думає селянин. Скажеш правду на королеву лихо накличеш, а не скажеш головою накладеш, малі діти сиротами залишаться. Хто їх тоді поїти та годувати буде? Отож довелось йому про все королю розповісти. Король віддав селянинові лоша, мішав грошей і відпустив із миром. А потім покликав до себе королеву, та й каже: Ти порушила нашу домовленість, мої справи надумала розв'язувати. Тож і я стримую своє слово. Негайно збирайся та рушай до свого батька у лісову хатину. Ну що ж, сказала королева, моя провина мені за неї й відповідати. Та оскільки ми з тобою всі ці роки жили душа в душу. То я прошу тебе наостанок виконати три моїх бажання. «І Які ці бажання? запитав її король. «Випий зі мною на прощання вина, щоб ми розсталися по-доброму, без й образи. Накажи відвести мене у великій кареті, щоб не довелося мені до старого батька пішки повертатися, а ще дозволь мені забрати із свого, з собою з палацу те, що є для мене дорожчим за все на світі. Аби я весь вік пам'ятала про своє колишнє життя, запали в душу короля дружинині слова, і він звелів принести вина, щоб випити з неї на прощання. А вона взяла та й підсипала в кубок його сонного зілля. випив король і заснув міцним сном. Тоді королева наказала віднести його в карету і повезла із собою до своєї рідної домівки. Там вона поклала чоловіка на ліжко, сама вбралася в старе просте плаття, сіла за прятку і заспівала ту саму пісню, що колись почув молодий принц. Довго спав король, а коли прокинувся, то побачив, що лежить у якійсь халупі на бідній селянській постелі, а поруч королева за пряткою сидить і пісню наспіває. Знову ти мою волю порушила, сказав король. Навіщо ти мене сюди привезла? Ні, озвалась до нього Королева, я не порушувала твої волі. Хіба ти не дозволив мені забрати з собою замку те, що в ньому було для мене дорожчим за все на світі? А дорожчим за все на світі для мене є ти? Та й тут ти наді мною гору взяла, зіркнув король. Що ж, збирайся, поїдемо назад додому. Не залишатися ж нам тут. Хто ж тоді без нас? Королівством правитиме. Відтоді король зняв свої заборони і завжди з королевою радився. Він зрозумів, що немає ніякої ганьби в тому, що його дружина мудріша за нього. Кінець.